Демотивована команда? Як її мотивувати? Багатьом керівникам наразі дуже складно. Емоційний стан не такий оптимальний, як був до війни. Як же у такому стані мотивувати команду? Зараз буде кілька порад. Для мотивації потрібно мінімум три речі. Перше – це бажання людини, вона має цього хотіти. Друге – віра в себе і впевненість у власних силах. Третє – розуміння того, як щось можна виконати, як чогось можна досягти. Тобто відповідь на питання «як». Для того, щоб у вашої команди було бажання працювати, вам потрібно зрозуміти, чого вони справді хочуть, і подивитися, яким чином вони можуть цього отримати, працюючи у вас. Для того, аби люди були впевнені у власних силах, їх треба регулярно навчати. Це має бути планово. А для того, щоб вони розуміли, як щось зробити, підписуйтесь на нас. У нас багато корисного з планування, делегування і бізнесу взагалом.